Доброго дня! З вами магазин Котелок, і сьогодні я запишу відеоогляд на твердопаливний котел торгової марки Altep. Котел має назву Duo Plus. Це моделька 15 кВт, але також є великий потужний ряд цієї моделі. От, кому треба більш потужна модель, переходьте по ссылці в описі і підбирайте модель котла по вашим потребам. От. Я його одразу на нього змонтував автоматику та механіку, тому що ця модель більш заточена під роботу саме з автоматикою електронною. Даже не з механікою, а саме от з електронною автоматикою. Так, ну, зараз більш детально про нього. На верхній панелі у нас є патрубок подачі, патрубок для встановлення скидного клапана. От, також скидний клапан постачається в комплекті з цим котлом. Ну, він потрібен для того, що якщо от автоматика там пішла в аварію і котел почав кипіти, то надлишковий тиск скине через цей клапан і, ну, котлові нічого не буде. От, далі у нас є такий от електронний термометр, який показує температуру води всередині котла. Він працює на двох батареєчках, тобто коли циферблат потухне, то можна достати цей градусник і замінити батарейки. Все, працює далі. От. Також от зверху збоку є фланець під встановлення механічного регулятора тяги. Ну, таким чином він встановлюється і працює. Але ще раз наголошую, що цей котел більш заточений під працювання з електронною автоматикою. Так, верхня дверцята то є доступ до конвекційної зони. От, дверцята всі мають отакі от гарні пластикові масовані ручки. От.
Так, наша конвекційна, доступ до конвекційної зони. Всі дверцята прошнуровані шнуром, мають отакі от тепловідбивні плити, роликові механізми з можливістю регулювання на щільність прижаття. Тобто, якщо от котел закритий, ви почали розпал і пішов, ну, звідси, наприклад, дим, то можна підтягнути, щоб дверцята більш плотніше зачинялись, і тоді ніякого дима не буде. Котел виконан зі сталі от, 6 мм, тобто сам котел та конвекційна зона має сталь котлову 6 мм і має отакі от 4 полки теплообміну. Перша, друга, третя і четверта. Ну, також потолок. Видно вон выход димаря. Ну, до димаря згодом. Так, полочки у нас не варні, а от гнуті, що дуже є гарним знаком. Що нема, чим менш сварних швів, тим краще, особливо в конвекційній зоні. Отакі мають у нас сварні шви вигляд, дуже якісні. Так, інша середня дверцята. От це дверцята для завантаження палива, виконані от під невеликим кутом, таким от нахилом. От, також шнур, також відбійна плита. От, і що ми маємо всередині? Для 15 кВт цієї моделі котла тут досить велика камера для завантаження палива. Ну, досить така глибоченька. Є отакий от <clears throat> фланець подачі повітря верхньої частини камери згорання. Також фланці подачі повітря розташовані з однієї стінки котла та з іншої. От.
стінки котла, то вони от вже розташовані десь от посередині цієї камери. І звісно, що ще віконце подача повітря знаходиться під колосниковою зоною. Колосники, до речі, у нас безшовні водяні труби. Ну, такі от. От. І саме от чому я кажу, що він більш підходить під роботу з автоматикою. Ще от по боках є такі от ручки у нього. Цими ручками можна регулювати подачу повітря через оцей вентилятор в ту або іншу частину зони горіння. Тобто все залежить від вашого палива, да, і ну, як ви топите. Тобто можна регулювати повітря, подачу повітря або там всередину, або тільки там наверх, або тільки щоб воно подавалось знизу. Тобто це перекрили, наприклад, подача повітря йде там тільки вверх, ну, то вже можна гратися як завгодно. Це способствує ну, більш кращому згоранню палива. От. Особливо вугілля, хто використовує. От. Тобто за счет цього можна досягнути максимального тривалого горіння і працювання от котла разом з автоматикою. Далі у нас йде дверцята, ну, доступ до зольника, обслуговування котла. От. На цій дверцяті є от така от дверцята піддувала. То якщо ви використовуєте котел разом з механічним регулятором тяги, от, або, наприклад, якщо світла нема, то можна всього лиш отак от виставити потрібний зазор для тяги, і котел буде далі працювати. От. Так, нижня дверцята у нас от також прошнуровані і мають от таку от відбійну плиту.
Ревізійні дверці і доступ до обслуговування колосникових грат водяних. Так. Ох, краска прилипла. Зольний ящичок. Так, ось от йде от подача повітря під колосникову зону з того окна. Так, ну тут також дверцята регулюються по прижиттю. Ну, збоку є отака от, як сказати, підставка під шкрябки, совки. Ну, це для обслуговування конвекційної зони, щоб чистити. Ну, так от зручно тут розташовано. Якщо вам потрібно там з іншої сторони, ну, її можна перекрутити або взагалі зняти. От. Цей комплект для чищення йде в комплекті. <laughs> От. Так, далі, що у нас позаду котла? Позаду котла у нас такий от вихід боров димаря. Круглий 160, ну, з регулюванням заслонка для тяги, шибер для регулювання тяги. От, і з правої та з лівої сторони встановлені отакі от ревізійні вікна. Для того, що коли ви почистили цю зону теплообміну, то щоб звідси не тягнутись до борова димаря, та і якщо отут десь там налипло, то відкрутили ці болти і у вас є свободний доступ для його обслуговування. От. Ну, звісно, патрубок для зворотньої води і патрубок для слива води з котла. Тобто можна кран поставити, можна звичайну заглушку, ну, у кого як система. От. Ну, більш такого тут нічого немає. Оце саме більш акцент, це на роботу котла разом з автоматикою. І оці от ручки, якими можна регулювати подачу повітря в ту або іншу частину зони камери згорання.
Це є великий плюс. Аналогічних моделей я навіть не пам'ятаю, які є аналоги такому котлу. От. Значить, доставка цих моделей від нашого магазину йде безкоштовна. От, за всіма додатковими характеристиками і інформацією звертайтесь по ссылці в описі або за телефонами, вказані під описом котлу. От. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня. До побачення.